Гуманітарний штаб вже більше 4 місяців допомагає мирним мешканцям Донбасу у зоні бойових дій, а також переселенцям на територіях, підконтрольних Україні. Вже роздали більше мільйона продуктових наборів, і постачання допомоги до міст Донбасу триває. Як працюють пункти роздачі та хто отримує допомогу, розкаже Юлія Міншакірова.
Звичайний робочий день на пункті роздачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова у Пролетарському районі Донецька. Волонтери, яким допомагають місцеві жителі, розвантажують тільки-но привезені продуктові набори. За кілька місяців лише у цьому районі було роздано понад 106 тисяч пакетів із харчами. У черзі за допомогою інваліди, багатодітні сім'ї, малозабезпечені, вагітні і, звісно ж, пенсіонери.
Я житель города Донецка, с Пролетарского района, да. Значит, живем мы здесь сложно сейчас.
Не получаю пенсию уже 5 месяцев. И хочу поблагодарить фонд Рината Леонидовича за помощь пенсионерам в эту трудную минуту.
А так працює пункт роздачі у Калинінському районі. Його мешканці отримали близько 100 тисяч наборів для дорослих від штабу Ахметова. Крупи, олія, борошно, тушкованка та консерви. Волонтери видають ще й новорічний презент – коробку цукерок.
Бабушке дали конфетку? Берем, проходим, бабушка.
Під опікою штабу не тільки малозабезпечені, особливу увагу приділяють дітям. Вже декілька місяців родини, які мають малюків до 2 років, отримують дитяче харчування та підгузки. Новорічні дарунки штаб приготував і для 300 тисяч дітей, які мешкають у Донецькій та Луганській областях.
Вы новогодний подарок получили уже?
Лише у самому Донецьку волонтери роздали майже 850 тисяч продуктових наборів. Щодня сотні добровольців формують нові пакети із продуктами на Донбас-арені, а мешканці Донбасу чекають на нову колону із гуманітарною допомогою. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.